На огляді портмоне для документів. Якісна натуральна шкіра. Ручна робота, ручний шов. Гарний, рівненький. Всередині два відділи під паспорти або військовий квиток, наприклад. Все гарно, легенько заходить. Два відділи під карти або ID-документи. Кожен відділ поміщається по декілька карт. Також ще зліва можна, наприклад, готівку або інші якісь документи. Брелочок подарунок.